В Україні шістнадцятого лютого відзначають нове державне свято – День єднання. Його своїм указом від чотирнадцятого лютого запровадив президент України Володимир Зеленський. Це свято було створено з метою посилення консолідації українського суспільства, зміцнення його стійкості в умовах зростання гібридних загроз, інформаційно-пропагандистського, морально-психологічного тиску на суспільну свідомість. З нагоди свята о десятій нуль нуль біля міськвиконкому провели урочистий захід. Ветеран АТО Сергій Мороз урочисто підняв Державний прапор України. Цього ж дня, згідно з указом президента України, передбачено підняття державного прапора України на будинках і спорудах в усіх населених пунктах, виконання державного гімну України. У закладах освіти будуть проведені уроки, присвячені єднанню. А також на всіх телеканалах проходить марафон єднання. Початок з восьмої до десятої та з дев'ятнадцятої до двадцять другої нуль нуль. Під час етерів порушуватимуться важливі суспільно-політичні питання, які цікавлять і турбують українців. Спікери – президент, представники влади, лідери громадської думки, волонтери.